Мабуть, у кожної маленької дівчинки є одна лялька, яку вона любить більше за інші іграшки та ніколи з нею не розлучається. У стародавніх українців ляльки були чимось більш сакральним. Вони не були декоративними та робилися не тільки для того, щоб дитині не було сумно. Це міг бути і оберіг, зроблений з любов'ю для дитини мамою або бабусею. Також ляльки створювали на всі випадки життя та використовували в ритуалах.
Традиційна лялька – це знання наших предків про вміння гармонізувати роди, вміння зберегти свої сім'ї і зберегти духовний світ дитини. Для цього мама, коли зачісувала, зберігала своє волосся і вкладала своє волосся в ляльку, брала, наприклад, сорочку, стару сорочку тата і свою нижню спідницю, рвала її на шматочки і робила з цих елементів ляльку. Ті люди вірили в духовну субстанцію світу. І ця духовна субстанція світу була надзвичайно важлива.
У виставковій залі представлені аутентичні ляльки, які зібрали колекціонери та дослідники лялькової культури України, а саме Олександр Найден, Людмила Орлова та Тетяна Пірус. Ляльки прибули до нас зі селищ Слобожанщини, Середньої Наддніпрянщини, Поділля, Волині, Карпат, Полісся. Тут ляльки, яким більше п'ятдесяти років, деякі навіть до революційного періоду. Наші предки використовували тільки натуральні матеріали та тканини. Поряд з колекцією давніх ляльок на виставці представлені витвори сучасних майстрів. Вони відрізняються від стародавніх, проте повторюють традиції минулого.
Это своего рода археология, которая к нам дошла с языческих времен и передавалась от бабушки в основном к внучке, в общем, из поколения в поколение, и сохраняя те особенности, которые очень разные у каждого региона. И таким образом вот все это дошло до наших дней. И еще сейчас можно найти людей, которые могут сделать такую аутентичную куклу.
Наразі аутентичні ляльки – це історія, елемент мистецтва та зв'язок з нашими предками. Відомий криворізький митець, заслужений художник України Леонід Давиденко, побачивши ці ляльки, одразу згадав своє дитинство, яке провів у селі.
Тут такое ощущение, что я вот вернулся в детство, мне как-то тепло стало. Вот я вспомнил, как мы с сестрой там рисуем, она вяжет эти куколки, заматывает, берет тряпочки. Спасибо этим организаторам, потому что они сохраняют нашу культуру и показывают э, нам с вами, что было когда-то. Хотелось бы, чтобы Э, Школы узнали об этом и привели с- детей именно до пятого класса, ну, можно и старше, но до пятого класса, для того, чтобы они увидели и попробовали сами сделать эту куколку своими руками.
Відчути енергетику духовного світу наших пращурів можна протягом трьох тижнів, завітавши до міської виставкової зали.